I just wanna be your sweetheart. Fucking come here, give me your heart. Just you and me to infinity. I can't fucking breathe, too much ecstasy.
Друзі, усім привіт! Ми у Франкфурті. Завтра в мене день народження, і ми приїхали у Франкфурт, тому що це таке маленьке містечко, як маленький Нью-Йорк у Європі, тому що тут дуже багато хмарочосів, я таке дуже сильно люблю, я дуже люблю таку архітектуру сучасну. Стара Європа мене менш так приваблює, я люблю саме щось таке сучасне, стекляшечки всякі, хмарочоси. Ось тому ми приїхали сюди, ми приїхали сюди на два з половиною дні. Зняли готель, номер у готелі. Далі буде рум-тур, я вам покажу його. І ще я купила багато проводних татушок на шейні і спробувала, зробила для себе такий тест-драйв, тому що я з шістнадцяти років мрію забитися маленькими татушками на руках. Ось, але я все боюся якось це зробити, тому що, знаєте, то мені хочеться, то мені не хочеться це робити. І я їх зараз собі понаклеювала усюди. Ось так, їх тут багато. Маленьких татушечок. Ну, коротше, так, подивимося, як я себе буду з ними почувати. Взагалі мені дуже подобається, дуже класно. Ось, ми тільки-тільки приїхали, ми проїжджали, коли на автобусі, ми проїхали трошечки хмарочосів. І, і просто була моя реакція, коли я в перший раз їх побачила, я така... Ось так от було, <laughs> розумієте, просто я була в захваті. І зараз ми перевдягнулися, сходили в душ після автобусу. Ми їхали на автобусі вісім годин. Ось цілком нормально їхати, але просто що було вже жарко в день, і тому було трошечки так спекотненько, хоча там працював кондиціонер. Ось, ну коротше, зараз ми з вами йдемо гуляти по Франкфурту. Ось наш номер, який ми зняли з Богданчиком. Так, він маленький, але дуже стильний та затишний. Робоче місце, кавомашина, водичка, ось таке ліжко. Єдиний мінус, що тут нема маленького холодильничка, але цілком нічого страшного. І тут ванна. Угу. Супер! Дуже гарний номер, мені подобається. Що мені дуже сильно подобається, так це те, що тут вид на висотки.
Кайф. Правда, <laughs> дуже багато дерев, і за них не так видно, але ввечері я думаю, що це буде дуже гарно. Ось я набрала татушок, зараз будемо з вами їх переводити. Ми беремо першу татушку, це дискошар. Для мене це знакова така картинка, тому що я діджей, і для мене це щось все ж таки значить. Хочу її приклеїти прямо ось сюди. Вона е, така сама, як приводна дитяча, знаєте, татушка, просто її треба водичкою на цей намочити і всю. Потримати трошки. О, дивіться, дивіться. Перша готова. Кайф. Друга готова. Блін, прикольно. Ще сюди зараз щось наліплю.
Uh. Baby, you're the baddest. Uh. Baby, you're the baddest girl. And uh, nobody else matters. Nobody else matters, girl. Uh, oh, kissing in the bathroom, oh, kissing in the bathroom, girl. And, uh, yeah. I hope nobody catches us. But I kinda hope they catch us. Anyway.
І так, перше враження про Франкфурт – це те, що, по-перше, тут дуже мало людей, і мені це дуже подобається. Ми приїхали у неділю, і ми гуляємо по місту, по центру, і тут дуже вільні вулички. Тут дуже вільно, і людей майже нема на вулицях. Мені це дуже подобається, я в шоці. Я дуже давно не була у містах, які не є столицею. Це по-перше. По-друге, що ми ще помітили, це те, що тут дуже багато іноземців. Ось. І, боже, ну як же тут гарно, я просто в захваті, мені так подобається все. Просто реально така моя атмосфера. Так, Богданчик?
Так, Одесі.
Подивіться, яка стильна парковка. Це просто парковка, вона дуже-дуже стильна. Я захоплююся такими містами, реально.
A New York nines and everywhere else six. Time-wise, the opposite goes for chicks. I'm in a taxi, texting with my best friend. He's sleeping with this girl that he met up on the West End. He's lucky, she's a career woman, no kids. Most girls see the clothes and try and go dig. Most hoes poke holes in Trojans. Most people don't fucking hit the lotto, but my folks did.
Ой, оса. Ой-ой-ой. Ой.
There must have been an angel by my side. Something heavenly led me to you. Look at the sky, it's the color of love. There must have been an angel by my side. Something heavenly Came down from above. He led me to you. He led me to you. He built.
Я вважаю, що ми за сьогодні вже пройшли майже весь Франкфурт, якщо чесно, тому що він же маленький, і ми за три години реально побачили майже все. І тепер зі спокійною душею ми можемо насолоджуватися просто прогулянками наступні два дні. Ось, але зараз ми йшли додому, до готелю, і побачили вулицю червоних ліхтарів, типу як в Амстердамі. Зараз вам покажу.
Baby, you're the baddest. Uh, baby, you're the baddest, girl. You know, nobody else matters. Nobody else matters, girl. Oh, oh, kissing in the bathroom, kissing in the bathroom, girl. Yeah. I hope nobody catches us, but I kinda hope they catch us. Anyway, a New York nines and everywhere else six. Time-wise.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Adelina. Happy birthday to you, my love.
У нас у номері нема тарілок та нема приборів. І ми з Богданом їмо торт, ну, кусаючи його просто.
З днем народження, моя красоточка.
Mm. Mm. Блядь. Хто мог подумати, що так розведеться? Друзі, добрий ранок. Сьогодні в мене день народження. Богданчик зранку мене вже привітав з тортиком. І зараз ми вийшли трошечки погуляти десь до часу дня, тому що потім буде прям дуже сильна спека, плюс тридцять два. Але що я тут помітила, тут не дуже сильно відчувається така спека, як, наприклад, в Празі. Коли ми гуляємо по Празі в плюс тридцять, це смерть. Навіть коли це плюс двадцять вісім, це вже смерть. А тут, я не знаю чому, але набагато-набагато приємніший клімат. Я в захваті від цього. Ми з Богданом кажемо, що тут реально вайби Нью-Йорка, тому що багато якихось е, кирпічних, знаєте, таких будівель і багато ось таких будівель, тому це реально якийсь нью-йоркський вайб.
Дуже сильно.
Франкфурт є економічною столицею Європи, і тому вони поставили собі таку статую євро.
Did you forget? Do it for life. Chicago that time, my bullshit aside. Wonderful vibe, wonderful night. Did it with try. All again is you and I. Off in this club, bumping and grind. Who made it flood? You see the sign.
I move so far in time, I move so far in time. I've been picked up in nine, I've been picked up in whip, whip my face up in drive. I've been picked up in time, I've been picked up in night. I've been picked up in whip, whip my face up in drive. I've been picked up in time, I've been picked up in night. I move so far in time. I've been picked up in nine, I've been picked up in whip, whip my face up in drive. Sippin' on I don't do touch. She got her own fan, she need a bus. Might give her a chance, it's giving her. Out in the trance, is giving her. Not on no Xans, is giving her. Nigga with bands is giving her. A nigga with plans is giving her.
Ми з Богданом обрали два тартари. Він буде тартар з тунцем, а я буду тартар з телятиною.
So fast.
For me. Mm-hmm.
Угу.
Thank you so much. Ми замовили два тартари. Це тартар з тунцем і це тартар з телятиною. Та по бокальчику вина.
И мені салют. С днем рождения.
Заклад, в якому ми тільки що були, просто нам дуже сильно сподобався. Це називається Greenhouse. Дуже класний заклад, там дуже смачно. Нам сподобалися тартари. Ми куштували з телятиною та з тунцем. Що один, що другий дуже смачні, але мені більш сподобався з телятиною. Ось, і зараз ми йдемо на Main Tower, щоб подивитися на захід сонця. Там дуже-дуже гарно. Повинно бути. На оглядовий майданчик йдемо. Тут навіть черга на цей оглядовий майданчик, я, якщо чесно, не очікувала. Ну, черга не дуже велика, але по факту вона є.
Що можу вам сказати? Ми стояли в черзі на Main Tower, і там ми постояли буквально п'ять хвилин, але ми були в двадцять тридцять там, і Main Tower зачиняються о двадцять першій нуль нуль. І вони вже за півгодини сказали, що ми туди не пройдемо, вони зачиняються. Тому, якщо що, знайте, що якщо ви прийдете за півгодини до закриття, то вони вас не пустять. Це по-перше. І, по-друге, добре, що в нас завтра є ще цілий день, і ми туди пройдемо просто завтра, але трошечки раніше прийдемо. Ось і все. Ось, тому що там дуже гарний вид. Добрий ранок, друзі! Сьогодні у нас з Богданом третій день у Франкфурті, останній. В одинадцяту годину у нас чекаут. Ми виселяємося з готелю, здамо наші рюкзачки у камеру схову та підемо гуляти. В нас буде до дванадцятої години ночі просто час, весь день на те, щоб, на те, щоб погуляти по Франкфурту. Ми хочемо ще побачити вдень старе місто, тому що ми його бачили тільки ввечері. І цілком просто насолодитися містом повністю. Сподіваюсь, що сьогодні нам вдасться зайти на смотрову вежу, щоб подивитися на Франкфурт зверху. Ось, і може по якимось магазинчикам походимо, подивимось, що, як тут взагалі. Ось, взагалі тут дуже класно, мені дуже подобається, нам дуже сподобався саме вайб цього міста, тому що якщо ви любите оцю американщину, знаєте, якусь, вам сюди. Тому що я, наприклад, дуже полюбляю саме нову архітектуру, мені стара архітектура так собі, ну, типу так, мені, я можу приїхати, подивитися, насолодитися містом, але, знаєте, більш мене якось захоплює саме нова архітектура. Якщо ви це все любите, я дуже вам раджу сюди приїхати. Ви навіть можете сюди приїхати на один день, повністю повноцінний день, вам його вистачить, щоб все тут подивитися, реально, тому що місто маленьке, воно невелике, і це буде просто ідеально. Готель, в якому ми зупинилися, до речі, я можу вам його порадити, тому що якось він чомусь вийшов дуже недорого, хоча він знаходиться в центрі. Готель класний, номер хороший. Єдине, чого тут не вистачає, це маленького холодильничка якогось, знаєте, щоб, може, туди якусь, якісь продукти хоча б покласти. Але цілком, якщо ви приїжджаєте на один день або на два, це окей, тому що ви просто можете в якихось закладах поїсти.
Ось. І тут центр, тут усе поруч, ви просто усюди пішки доходите, ми навіть ні разу не користувалися громадським транспортом. Я в захваті. Ось, ще вчора в мене був день народження, і ми сходили в дуже класний заклад, називається Greenhouse. Він такий дуже стильний, красивий ресторанчик. Теж можу вам його порадити, тому що нам дуже сподобалось, там було дуже-дуже гарне вино і дуже класні тартари смачні. Те, що мені тут ще дуже сильно подобається, це те, що тут мало людей. Тут реально їх мало, ти гуляєш і нема такого, знаєте, муравейника якогось, як у Празі, як у Берліні, або ще десь у Амстердамі. Тут з цим дуже зручно, дуже комфортно та приємно. Єдине, що тут неприємно, це те, що дуже-дуже багато якихось наркоманів, які просто ширяються на вулицях. Це неприємно, звичайно, але це в якомусь конкретному, знаєте, районі, де недалеко десь від вокзалу відбувається, а так цілком по місту їх не дуже багато. Але вони такі прям, знаєте, заядлі герки, по ним прям видно, що вони ось щось таке юзають, це крінж, звісно. Але, ну, як я ж сказала, що тут американський вайб, будь ласка. Тут як і в плюсах він, так і в мінусах. Ось, і цілком тут дуже мало, якщо чесно, німців начебто. Я не знаю, ми гуляємо, і, ну, ти їх дуже мало де зустрічаєш. Тут дуже багато якихось приїжджих людей. Ось. Але, ну, нам подобається, тут класно. Ми тільки що покушали в Маку. Я замовила собі смарт-меню. Там було два бургери. Непогані, маленькі, смачненькі такі, з сиром, з чікеном та з чилі. Ось. І була картопля флі, флі, фрі. І я оцінюю маки по картоплі фрі. Тут мак гівно. Ну, типу, картопля фрі така ж сама, як у Чехії, не, не про що, знаєте, просто суха якась. Таке, не то, що в Україні, звісно. В Україні супермак просто найсмачніше, мені здається, у світі. Ще ми здали наші речі у камеру схову. Тут вони зручні і, до речі, недорогі. У нас, щоб ви розуміли, у Празі камера схову коштує двісті або двісті п'ятдесят крон на двадцять чотири години. Тут також такі самі камери на двадцять чотири години коштують лише сто крон. Ми такі, це дуже дешево. Ось. Дуже зручно, просто залишаєш картку, сплачуєш, така електронна скринька.
Дуже класно. Ось, і це знаходиться теж на вокзалі, якраз звідки нам і їхати. Якщо пам'ятаєте про те, що я вам казала, що тут не відчувається так сильна спека, відчувається, я забираю <laughs> свої слова назад, тому що якось ми просто тоді зранку вийшли, було усього лише плюс двадцять п'ять, а зараз е, плюс тридцять три або плюс тридцять, ми гуляємо по місту. Це треш, це дуже-дуже жарко. Дуже важко по такій погоді реально гуляти, але ми це робимо. Я собі на подарунок обираю оці кросівки, кампуси чорні, тому що в мене нема, якось так вийшло, що в мене нема чорних кросівок. Ось тут відчувається, що ми у Німеччині, тому що тут такі маленькі е, домики такі, і це все таке старинне, знаєте. От тут класична Німеччина.
I can just hear them now. How could you let us down? But they don't know what I found. I see it from this way round, feeling it overtake all that I used to hate. One by one, every trait.
Водичку, водичку, просім, просім. Поки на вулиці просто шалена спека, ми зайшли з Богданом у Т Р Ц і зайшли в Starbucks. Богдан поки що попрацює, а я не знаю, пообробляю, може, фотографії чи щось таке. Зайшли в Starbucks, зараз я замовила їхню якусь літню новинку, Brown Sugar з кремом брюле, якийсь такий фрапучино. Сподіваюся, що це не буде занадто солодко, і сподіваюся, що це буде смачно. Ось це я замовляю собі. Богдан поки зараз буде вчитися, я буду попивати свою фрапучинку та монтувати влог. Зараз спробуємо.
Ммм. Вау! Дуже-дуже смачна. Кавуська така, фрапучинка. Ммм. десять з десяти. Дуже смачно. Рекомендую. Прийшли з Богданом у скейтерський магазин та купили йому зараз дуже круті кроси. Він їх шукав у Чехії, але, на жаль, в Чехії таких нема класних, а тут є.
Nee, die kannst du drin lassen, weil die sind gut eigentlich.
Yeah, man.
Hinein.
Yep, uh, could I... Yep.
Feel like a brand new person. Same old mistakes. Can't last for us to live. Feel like a brand new person.
Нарешті ми прийшли на Main Tower, нас впустили, ми купили два квиточки. Один квиточок коштує дев'ять євро. Зараз будемо підійматися.
Gonna be you and me. Gonna be everything you you ever dreamed. Gonna be who you need. Gonna be everything.
Це все офісні центри. Ось там йдуть спальні райони. Ось там вулиця Червоних ліхтарів. Приближу вам. <laughs> Ось там вона, і вон там теж далі йде. Ось десь там ми жили, десь там, отут. Оце вокзал. Ось, і ось це річка їх. І он там аеропорт.
Ми тільки що були на цьому оглядовому майданчику Main Tower. Я вам дуже раджу туди прийти. Обов'язково приходьте туди о восьмій годині вечора, тому що о восьмій вас туди ще пустять, а о восьмій двадцять або тридцять, якщо ви прийдете туди, то вас вже туди не пустять. Ось. І в чому плюс прийти у цей час, тому що буде захід сонця, ну якщо це літо або весна, це буде вже захід сонця, буде менше людей, тому що після восьмої тридцяти людей туди вже не пускають, вони тільки уходять і більше нові не заходять. І потім буде дуже багато місця, щоб пофоткатися, познімати відео, просто постояти в тиші, майже в тиші, і просто подивитися на це все і побути в моменті. Тому я реально вам дуже-дуже раджу цей оглядовий майданчик, обов'язкове місце для того, щоб його відвідати. Це німецький сік, він дуже-дуже смачний. Я куштувала з персиком та куштувала з кавуном. І це якийсь в честь параду зробили сік. І мені дуже цікаво, з яким він смаком. Зараз будемо куштувати. Як, як гумка. Як жувальна гумка, дуже смачно. Скуштуй. Що тобі нагадує смак?
A few moments later.
Важко сказати.
Груша.
Груша. Угу. Мені якусь жувальну гумку, знаєш, нагадує, баблгам трошечки якийсь.
Над груша щось кисленьке.
Дуже смачний, скажи. Мені дуже подобається смак. Якщо ви будете зараз у Німеччині на Прайді, то ось от такий смак дуже-дуже смачний. Реклама соку.
The music's played by the, the madman. Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever, who and ever, forever young. I want to be forever young.